Плачуть мати і батько. Родина із пахучої хвої віночки плетуть. На руках бойові побратими моє тіло на цвинтар несуть. Моє тіло несуть, та не душу, бо навік я живим залишусь. В серці матері, батька і брата подвиг мій у віршах опишуть. У суровім бою я загинув, захищаючи спокій батьків. Мій товариш відчуває провину, що від кулі мене не прикрив. Я загинув за правеє діло, а повірте, так хотілося жить. І несуть побратими холодне тіло, що в труні непорушно лежить. Та одного боюсь, щоб не даром я життя своє людям віддав, щоб не зрадили, щоб під ударом ворог країну мою не відняв.